Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Вибачте, що довго не було відео, просто я дуже сильно хворіла більше місяця і зараз хворію, але я думаю, що ви просто не можете це пропустити. Бо зараз в Валенсії останній день фестивалю Fallas. Це фестиваль вогню. Ось таких ось нінотів, ляльок величезних, котрі будуть спалювати. Смачнющих чуросів, котрих можна поласувати, а також петард. Просто дика кількість ззаді мене, якщо ви чуєте. І це ще просто трішечки. Бо такі звуки весь день. Вдень тут у них масклета. Це коли вони просто щось взривають, іде дим такий різнокольоровий, а вночі в них феєрверки. А в інший час вони просто так по всьому місту ходять, зривають петарди. І дуже-дуже багато тусять і мусорять. Тому що давайте, друзі, пройдемося по основним локаціям і побачимо, що ж тут цікавенького. Починаємо!
El fin de semana me dejó fatal.
Для початку, я думаю, треба розповісти, що ось такі чуроси – це просто символ Валенсії. Це символ Валенсії, ось такі чуроси, ось такі хлопці, що їх роблять. Це роблять в такому тісті. Це такі чуроси, як пончики. Їх можна макати в будь-які штуки, наприклад, шоколад і інші страви. Ось такі ласощі на виході. Gracias! Перше, що хочеться зазначити, це те, що цей фестиваль триває більше ніж 3 тижні. Тобто реально десь з початку березня і сьогодні 19 березня буде фінальний ритуал спалення фігур. Тобто вони монтують їх десь за тиждень. Зараз покажу, що це за фігури. І по всьому місту йде конкурс на найкращу фігуру, і потім 19 числа, тобто сьогодні, буде процедура спалення цих фігур. Я теж думаю, що ми з вами на це попадемо. Ось такі фігури. І сьогодні пройдемося, побачимо більше. Це дуже маленький нінот. Взагалі вони розміром із будинок, щоб ви розуміли. Сьогодні буде дуже гучно, тому вибачайте одразу за звук. Але це просто те, без чого Валенсію не можна уявити. Fallas – це основний фестиваль Валенсії. І, до речі, поджигати ці скульптури будуть такі маленькі тендітні дівчатка та інші фаєри в національних костюмах. Тобто там і великі, і дорослі, і діти. Це такий цілий конкурс, То будуть піджигати, це у них таке національна така традиція. Що означає Фаяс для людей? Це те, що це взагалі свято приходу літа, тобто весни, літа, можна сказати, як в нас Маслениця, або якісь там ще стародавні звичаї, але в цілому, і вона припадає, до речі, на дату Маслениці, в цілому це означає те, що в них дуже багато вихідних, тобто 4 вихідних зараз перед, ну, на фінальні дні Фаяса. А також, в принципі, ці 3 тижні вони можуть бросатися петардами, гуляти і робити, в принципі, все, що завгодно. І це такі народні гуляння, я думаю, що тут були ще, мабуть, середньовіччя. Ось це десь середня статуя порожня. Тож уявіть, в оцих малюсеньких вуличках вони будуть просто все це спалювати згодом. І приїде пожежна машина, буде полівати дома перед цим. Ну, побачимо, як це буде. Але бачите, приблизно все так виглядає. І там далі тусня. А я думаю, що дуже цікава буде історична справка трошки про Фаяс. Отже, існує дві версії цього свята. Ну, я знаю дві версії. Перше, це те, що в середньовіччя, коли не було ще світла централізованого, опалювали смолоскипами великими такими, я так розумію, типу такими стовбами. О. І вони були дерев'яними. І потім вони вже були ніколи не потрібні, тому їх, ну, треба було кудись утилізувати, і вони вирішили їх палити. От позаду мене просто подивіться, що твориться з цими петардами. І це вони просто по всьому місту це бросають, навіть на дитячих майданчиках, ну, на любителі, я вам так скажу. Так ось, друга версія — це те, що це було свято, я не знаю, як це українське, плотників. У них було дуже багато всього, куди треба було також утилізувати, і вони вирішили це все також спалювати з початком нового сезону. Ось люди чекають весь рік, щоб отак круто потусити. Ввечері, трошки пізніше, десь з 12 години буде дискотека. В принципі, по всьому місту. Де б ви не жили, ви не зможете спати ці 4 ночі. Сьогодні просто останній день буде трошки пізніше. Ще, я думаю, фейерверк буде потім. Ось такий там ярмарок. Ось такий ярмарок. Вночі тут дуже круто. Просто не пройти груди мусора і тусня безпреривна. Отак от гуляють іспанці.
Quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va, baila, Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, baila, baila, bailando. Hey! Hey, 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 hey!
Ось дивіться, це вона, але вона без підсвітки, мабуть, що зараз будуть палити. Майже вона вища, ніж п'ятиповерховий будинок, чи навіть 7-8 поверхів. Зараз щось мені здається, що я дуже близько стою. Трошки лячно. Вам дуже цікаво, мабуть, на що це робити. Це риторичне питання. І також, я думаю, цікаво, з чого зроблені ці букви. Вони раніше були дерев'яні, зараз вони з дерева, паперу і, я так розумію, поліпропілену. Тобто, думаю, що воняють зараз. А там від петард є трошки забруднення і ось потім таке. І прям біля полутарів. От я зараз бачу навіть от зараз. Опа, там люди. І я не знаю, я ж бачила, що побивали будинки, да? Ну, я читала, що вони мають побивати будинки, які ще можуть поклеїти. Я думаю, ви зрозуміли, як це все гарно, але я тут.
Розмір. Я себе почуваю, як в селі на нормальній тусовці. Щось там бахає, щось горить і народ веселиться. Це нормально. Але то велико, то стрьомно, я думаю. Для чого все показується, друзі? Щоб ви бачили, яка реальна Валенсія і що тут очікувати. І якщо ви хочете приїхати сюди весною, будь ласка, якщо на фестиваль Fallas, то найкращий час це ось ці 3 тижні, і остання церемонія 19-го була, і кожного року воно приблизно в ці ж дати. Але якщо ви хочете приїхати сюди, щоб знайти житло, наприклад, як було якби в нас, коли ми приїхали тоді ще, коли війна почалася широкомасштабна, і приїхали, був фестиваль Fallas, і реально все зачинено. Тобто 3 тижні вони майже не працюють, і взагалом жителі Валенсії, вони дуже полюбляють виїжджати за місто кудись, або за кордон, або на дачу на цей період, бо дуже багато туристів, їм некомфортно. І тому нема власників квартир, як правило, які можуть вам показати там щось на оренду. Тому, друзі, просто не їдьте в цей час, якщо ви хочете шукати саме житло. Трошки пізніше буде краще. От я думаю, вже на наступному тижні всі повернуться і буде вже, ну, якби нормальна стандартна така робота. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Всього доброго. Я думаю, що я дуже сподіваюся, що я все ж таки одужаю і зможу записати наступні відео і домонтувати, які вам обіцяла. Гарного вечора. Па-па!
Bien fuerte como es. Luna quieres ser y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna, de ¿qué pretendes hacer con un niño? A ver ese coro.